Великі рейди представників Т Ц К тривають. Облави продовжують нестися містами України. У Харкові музикантам вручили повістки просто під час концерту, а у Броварах відбиватися від бусів довелося навіть жінкам. В Одесі навідалися з перевіркою в ресторани. На масові рейди вже відреагували у Верховній Раді. Чи схвалюють нардепи таку поведінку? Дізнайтеся із випуску. Підпишіться на канал Сейчас, і ми починаємо. Зі сцени в армію. У місті Харків виступи одразу трьох музичних гуртів закінчилися поїздкою до територіального центру комплектування. Йдеться про «Труток», «Ґрунт палає» та «Мордокс». Просто під час концерту артистам вручили повістки. За даними Ер Бе Ка Україна, звукорежисера вже навіть відправили на навчання. У місцевому Т Ц К цей випадок досі жодним чином не прокоментували. А у Броварах, що під Києвом, скандалом обернувся концерт гурту «Столиця». Перевірка документів переросла у силове запрошення в так звані «бусики». Чоловіки відбивалися від людей у формі. На допомогу прийшли жінки, що намагалися сформувати оточення та огородити собою одного із мужчин.
Давайте, дівчата, обступаємо.
А це ще одна сцена затримання працівниками Т Ц К чоловіка у Харкові. Як повідомив свідок, перехожого повалили на землю, він сильно вдарився головою. Прийшло ще кілька військових, і ті вже в шістьох мовчки погрузили потерпілого в автівку. Тим часом в Одесі висунулися на пошук добровольців у місцеві ресторани на Дерибасівській. Відео таких походів виклали у мережу. Військовозобов'язаним переривали вечерю із вимогою показати документи. Чим все це закінчилося та чи забрали працівники Т Ц К когось із собою, невідомо. Однак таким рейдам є пояснення. Його дав народний депутат від «Слуги народу» та член комітету парламенту з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко. Каже, вони, ймовірно, пов'язані зі зверненням бойових командирів у військкомати для поповнення. Цитую. Я так розумію, що Т Ц К таким чином в рамках діючого законодавства нагадали про те, що в обов'язковому порядку кожен військовозобов'язаний громадянин України повинен стати на військовий облік. Це вже не право, а обов'язок, зазначив нардеп.
Поведінка представників Т Ц К викликає різноманітні реакції. Так, днями у чергову історію потрапив директор компанії «Вікна Стеко» Сергій Положай. Раніше він закликав бити працівників Т Ц К та облаяв їх нецензурщиною. Ось як це було.
А ты солдат, блядь. Солдат, копай, блядь. О, хорош.
А тепер намагався втекти від патрульних. Поліція Дніпропетровщини показала відео, на якому водій Бентлі на підпитку порушує правила дорожнього руху. За кермом виявився сам Положай. Коли стражі порядку його зупинили з вимогою показати документи, чоловік почав тікати. Поліція оприлюднила ці кадри у відповідь на заяву компанії «Стеко» та намагалася виправдати свого директора, називаючи звинувачення щодо нього фейками. Та повернімося до діяльності Т Ц К. Згадаємо, що масові рейди прокотилися країною вихідними. Так, одинадцятого жовтня після концерту гурту «Океан Ельзи» біля Палацу спорту почалися затримання та перевірки. На полювання вийшли близько півсотні працівників військкомату. Деяких чоловіків відводили у бусики, деяким виписували повістки і відпускали. Незгодні кричали поліціянтам «Ганьба». Примітно, що у столичному Т Ц К прокоментували масштабні перевірки документів так, цитую. «Затримання громадян, які порушили норми закону, відбувалося співробітниками Національної поліції України. Конфліктних ситуацій за участі військовослужбовців Т Ц К зафіксовано не було». Кінець цитати. А як вважаєте ви? Чи все в цьому випадку відбулося по букві закону? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Більше про активізацію роботи Т Ц К пропоную згадати із попередніх випусків. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок та не припиняйте перегляду.
Пошук так званих ухилянтів продовжився. Т Ц К разом з поліцією довлаштовують рейди розважальним закладам, ресторанами та по клубам. Зайшли навіть на весілля, чим наткнулися на словесну агресію. А в Дніпрі чоловік однієї з компаній міста послав представника Т Ц К. Подробиці за мить. Це канал Сейчас. Підписуйтесь і нумо до новин. Розпочнемо з Дніпра. Тут гендиректор компанії «Стеко» Сергій Положай втрапив у гучний скандал. Коли його у Дніпрі зупинили для перевірки документів співробітники Т Ц К та правоохоронці, він визвірився на військового зі словами «Ти солдат, іди копай».
А ты солдат, блядь. Солдат, копай, блядь. О, хорош.
Скандальне відео почало ширитися соцмережами і зібрало негативні відгуки від військових. На ранок у своєму інстаграм Положай опублікував своє пояснення конфліктної ситуації, в якому вибухнув образами на адресу усіх співробітників Т Ц К, значна частина яких брала участь у тяжких боях і повернулася у тил через складні поранення. У Львові Т Ц К увірвались на весілля. Люди просто їх послали на три букви і вигнали, бо це беззаконня. За словами чоловіка, який був на даному весіллі, до ресторану зайшли люди в балаклавах, не представляючись. Почали шарпати, в тому числі і жінок. Один з військових показав посвідчення співробітника Т Ц К і попросив хоча б когось дати з бронюванням чи відстрочкою, аби просто для галочки звірити дані.
Сплинуло півтори години, і що в результаті вийшло? Представники Т Ц К просто розвернулися і пішли собі по там направо, наліво, куди там вони, звідки вони і прийшли.
Тим часом працівники Т Ц К заблокували паркування біля одного із закладів у Львові. Очевидець у соцмережах розповів про силову перевірку документів. За його словами, поліцейські, які прибули на виклик, на скарги водіїв не реагували.
Розказую історію. Ми виїжджаємо з закладу. Залітає тупо десь п'ятдесят чуваків просто в масках, в чорному, в хакі, всі були по-різному. Нас з машини на видирають, мене починають хуя, потім кидають на землю, починають копати. Я тут все, та якийсь хаос робиться, всі рускомовні, всі починають щось валати, туди-сюди, лежи, лежи.
На Закарпатті місцеві літні жінки з дітлахами постаралися заблокувати бус Т Ц К на під'їзді до села. Налетіли на працівників з камінням та палицями, але ТЦКшники дістали пістолет і прорвали імпровізований блокпост. А це вже відома автозаправна станція на Звіринецькій, де колись свого часу фотографувався Зеленський на її фоні. Тут поліція та Т Ц К перевіряли документи у чоловіків, які приїхали заправитися. Завітали і на концерт стендап-коміка Антона Тимошенка. Військові спільно з поліцейськими перевіряли документи у чоловіків, зокрема з'ясовували, чи оновлено їхні військові облікові дані. Про ексцеси не повідомляється. У третій штурмовій бригаді вважають саме таку мобілізацію справедливою. За словами Максима Жоріна, справедлива мобілізація має саме такий вигляд, коли не тільки з сіл та маленьких міст забирають людей, а й з великих теж, де люди спокійно ходять на концерти та в ресторани. Не може бути так, що частина країни воює третій рік, а інша живе своє життя і ще й обурюється перевірками. Станьте на облік і ходіть далі. В чому проблема? Додав Жорін. Нагадаю, вчора Т Ц К влаштував перевірки чоловіків після концерту «Океану Ельзи» у Києві. Кількох чоловіків, у яких виявили проблеми з документами або які відмовлялися їх показати, затримали і відвезли у Т Ц К. Дехто з натовпу викрикував «ганьба», а хтось намагався видерти свого чоловіка.
Разом з поліцією вони тоді цікавилися військово-обліковими документами у військовозобов'язаних. Кільком чоловікам виписали повістки та відпустили. Чи мають стати такі рейди регулярними та в яких би місцях варто було б? На ваші відповіді на це питання очікуємо в коментарях. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, далі більше.